Новини з війни. Росія вкотре пробиває дно своїми фейками. Напад бойовиків Хамас на Ізраїль окупанти вирішили використати для того, аби відвернути союзників від України. Тільки послухайте, пропагандисти розповсюдили інформацію, що начебто наша країна продавала терористам західну зброю для атаки на юдейську державу. Вже за кілька годин стало відомо, що саме рашисти передавали нападникам трофейну техніку, аби потім звинувачувати Україну в корупції та підтримці злочинців. Ба більше, в мережу потрапило відео, як росіяни у своїх містах розмальовують стіни м'ясних ресторанів малюнками з антисемітськими натяками. Щодо ситуації на фронті, Інститут вивчення війни попередив, що ворог мінує район Роботине-Вербове. Таким чином, загарбники намагаються заморозити просування ЗСУ в Запорізькому напрямку. Експерти надали відповідну карту на своїй сторінці. А в соціальних мережах шириться інформація про знищення еліти ворожої розвідки в Криму. Окупанти впевнені, що у їхніх лавах з'явився зрадник та подейкують, що через український удар загинув 21 працівник російського ГРУ. Щоправда, офіційного підтвердження цієї новини наразі немає.
Львівський IT-кластер передав чергову партію необхідної техніки для облаштування центру моніторингу ситуації на кордонах України. Загальна вартість цієї допомоги складає 2,5 мільйона гривень.
Це, звичайно, панелі, власне, які поєднуються в такі великі стіни, так, які можна розглядати різні зображення з різних, так як говорили колеги, з різних систем можна бачити все на одному великій такій відеостіні. Це і мережеве необхідне обладнання для того, щоб це все скомутувати. Це і, відповідно, комплектуючі для комп'ютерів, так, які будуть, власне, ну, тому що це просто монітор, це відображення, а відповідно мусить бути комп'ютер, який вже там здійснюється управління, та, цією системою. Тому тут є там і відеокарти, і оперативна пам'ять, і ну, мишки, комп'ютер, тобто блоки живлення.
Це не просто комп'ютери, зазначають зелені берети. Завдяки цьому обладнанню вони зможуть зробити умовну західну стіну і ще краще виявляти та фіксувати порушення на українському кордоні.
Ми будемо бачити і повітряний простір, і віраж сюди система буде виведена. Тобто на наші центри управління кордоном ми всю інформацію зберемо і для того, для швидкого прийняття рішень. Тобто у нас це наші очі, скажімо так, по західному кордону. Воно буде, сюди будуть виведена інформація із пунктів пропуску, звідти сюди буде виведена інформація з наших безпілотних літальних апаратів, тобто і повітряний простір, який ми моніторимо зверху.
Це вже четверта передача техніки в межах проекту Guardian від львівського IT-кластеру. До цього передали 3D-принтери, старлінки, дрони, що дозволяють моніторити ситуацію вночі та інше.
Ми часто кажемо і згадуємо військові сили України, але треба дати належні прикордонній службі. Завдяки тим, хто перший прийняв удар і хто з гідністю несе весь тягар війни з перших днів.
Дякую IT-кластеру за те, що ви робите. Сьогодні 2,5 мільйони в різноманітній IT-продукції для того, щоб прикордонники могли виконувати свою роботу якнайкраще.
Додамо, що Львівський IT-кластер скерував на підтримку прикордонників у межах цього проекту допомоги загальною вартістю у 5 мільйонів гривень. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів. Прикордонники запобігли спробам незаконного ввезення в Україну товарів на понад 850 тисяч гривень. До пункту пропуску Шегині прибув мікроавтобус, водій якого вказав у декларації, що перевозить лише особисті речі. Однак під час огляду в автомобілі знайшли також понад 60 одиниць парфумів та 18 пар кросівок відомої марки. А до цього через пункт пропуску Краківець також намагалися провести кілька айфонів на понад 400 тисяч гривень. За цими фактами склали адмінпротоколи. Львівські патрульні врятували літню жінку, яка впала у себе в помешканні і кілька днів не могла підвестися. Правоохоронці викликав сусід, який почув крики про допомогу. Він також провів патрульних до її квартири. Жінка попросила правоохоронців виламати двері. Коли постраждалі допомогли, вона розповіла, що впала і вже фізично не могла підвестися. Її передали медикам, які забрали її у лікарню. Зараз її життю нічого не загрожує.
Дільничні по-новому відтепер поліцейські офіцери громади працюватимуть одразу у двох селищах Яворівського району – у Краковці та Немирові. Потрапити на таку посаду не так легко, та й обов'язків у інспекторів побільше, аніж у рудиментарних служивих.
Щоб проблеми, якісь негаразди громади, це були його проблеми, щоб він юридичного боку міг надавати консультацію. Поліція не є каральним органом, поліція в першу чергу повинна допомагати.
75 днів навчання, 20 дисциплін, а потім ще й конкурсний відбір та опитування на поліграфі. Такі ж суворі правила відбору діють в США, Британії та Франції. Це й не дивно, адже окрім чесності, поліцейський офіцер повинен стати другом громади та основним порадником для місцевих.
2012 року я був дільничим інспектором поліції. Коли от почув, що конкурс, якраз перебував на сході України, зареєструвався. Буду реагувати на всі звернення громадян, оскільки багато хто мене знає, я багато кого знаю. Ну, як я казав, це головне довіра населення до поліції.
Кожен поліцейський офіцер отримує особливий набір споряджень – помпову рушницю, кросовер та гідравлічні ножиці. Адже ситуації у селі бувають різні, а універсальні служиві повинні вміти все і робити це цілодобово.
Оскільки в нас зараз на даний час дуже складна ситуація, будемо працювати, будемо охороняти, дивитися за порядком, стежити, контролювати повністю весь підліковий елемент, щоб громада була безпечна і надійна, і захищати її 24 на 7.
Усе спорядження та техніку інспекторам забезпечує поліція та громада, за яку вони відповідатимуть. Та й звітувати вони також повинні перед мешканцями, яким служать.
Ця поліцейська станція Ці всі транспортні засоби, матеріальні цінності – це є спільна робота громади, територіальної громади і відділку поліції.
Євгенія Полікарпова, Сергій Конів, ПравдаТУТ, Львів. Карколомна автотроща сталася на трасі Київ-Чоп. У білий день о 4:30 ранку киянка за кермом «Хюндаї» чоло в чоло протаранила «Ауді». Удар був такої сили, що передні частини обох автомобілів буквально спресувало у металобрухт. Вижити у цій м'ясорубці вдалося не усім. Водійка зі столиці загинула на місці. Їй було 53 роки. 36-річний кермувальник німця та його 46-річна пасажирка-іноземка потрапили до лікарні. Зараз поліцейські з'ясовують усі обставини цієї кривавої драми. Трагедія, яка просто не вкладається в голові. На Львівщині у селі Семенівка загинула ціла сім'я. Вижити вдалося лише дітям. Тільки уявіть, зранку місцеві знайшли у будинку одразу 5 мертвих односельців – 3 жінок та 2 чоловіків. Бідолашним було від 29 до 75 років. 7- та 9-річні брати дивом вибралися з цього пекельного армагеддону. Діти були вже непритомними, тож медики чимдуж госпіталізували їх до реанімації. Зараз їхній стан стабільний, але вони перебувають на штучній вентиляції легенів. І поліція, і лікарі впевнені, що родина стала жертвою смертельно небезпечного чадного газу.
Попередня причина смерті 5 людей – отруєння чадним газом. За фактом порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, призначено експертизи.
Пекельний видався ранок для мешканців села Зелений Гай. Місцевих розбудив несамовитий запах диму. Коли ж люди вибігли на вулицю, то їм буквально відняло мову. Сусідський дерев'яний будинок палав немов смолоскип. Уявіть собі шок селян, коли вони дізналися, що всередині живцем згорів житель Зеленого Гаю, якому було 54 роки. Загасити пожежу власними силами люди не змогли, тож на допомогу покликали рятувальників. Що ж стало причиною трагедії, наразі невідомо.
Через сильне задимлення вогнеборцям довелось працювати у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. О 8 годині 18 хвилин вогнеборці локалізували пожежу. Та о 8 годині 50 хвилин ліквідували. Причини та обставини виникнення пожежі на даний час встановлюються спеціалістами.
А от у карпатському селі чоловіку пощастило більше, аніж мешканцю Зеленого Гаю. З пожежі його буквально на собі виніс рідний син. У батька опіки 30% тіла, тож від загибелі бідолашного відділяли без перебільшення лічені хвилини.